Маленькі жителі Великої Копані отримали право на освіту. У селі, яке вважають рекордсменом із народжуваності близнюків і двійнят, нарешті відкрили новий сучасний дитсадок номер 2 «Лелека» європейського зразка. Малеча, побачивши, де навчатиметься, одразу почала тут хазяйнувати.
Цей садик почав строїтися історично в 1992 році. Потім був поділений, розпайований колхозниками. При ініціативі сільської ради було зобрано ліквідаційну комісію і передано в комунальну власність сільської ради. І тоді з 8-го року ми почали цей садик робити, то було на Михайла 2008 року. Вже в 9-му році при допомозі Івана Івановича Балога нам було виділено на цей садик 100 тисяч.
Тоді за ці кошти замінили вікна і провели електрику. До капітального ремонту приступили 4 роки тому. До нього залучили партнерів чеського краю Височина, які не давали великокопанівцям відпочивати.
Я хочу подякувати щиро нашим партнерам. Да, вони, можливо, не дали основну суму край Височина, але вони були тим таким індикатором, надихателем, які нам не давали спускати руки, які нас надихали на роботу і які нас ставили, що відповідальність перед дітьми перш за все. Я вітаю жителів Великої Копані. У вас сьогодні перший садочок за цілий рік.
Обійшовся новий європейський садок у більше ніж 3 мільйони гривень, із яких 645 тисяч надали чеські партнери. Решта – кошти обласної, районної та сільської рад. Це перший садок, який цьогоріч відкрили на Закарпатті, і перший за 4 роки, який відкрили у Виноградівському районі.
Я радий в тому, що в Копані є садок. Я радий за те, що діточки підуть в новий, хороший, гарний, сучасний дитячий навчальний заклад. І що нам це вдалося зробити, закінчити в цьому році, не дивлячись на те, що в державі йде де-факто війна, що з бюджетом важко працювати, і що всі небайдужі, і адміністрація, і рада, і сільський бюджет, і наші друзі чехи, які в відповідний момент дали поштовх в тому, щоб будівництво не зупинилося, включилися, і ми маємо сьогодні дитячий садок.
У селі більше 315 дошкільнят і лише 130 дітей відвідують єдиний дитсадок, який наразі працює. Батьки зраділи найбільше, адже настала черга і їх діточок піти в садок, та ще й який.
Дуже гарний, дуже красивий, дуже удобний, ну, дуже нам потрібний був для села. Дуже. Надто дуже потрібний був, бо в мене ця внучка від 2 років, у нас заява в садочок була, написана в номер 1, ну так як не вийшло, бо мама її сиділа з другою дитиною, та вже чекали, коли цей садочок відкриється. І так дочекалися свого часу.
Ходили, син ходив у мене там в тому кінці в садочок, а доця буде тут.
Я допомагала тут, звісно, ходила завжди, скільки треба було, зусилля прикладала також.
Тут вдалося перекрити дах, відремонтувати два поверхи, облаштувати харчоблок, провести благоустрій території. Також звели котельню. Садок обігріватимуть два піролізні котли, які працюють на твердому паливі. Використовуватимуть і відходи деревообробної промисловості. За європейським зразком у садочку проєктовані ігрові, спальні кімнати, ванна кімната, зала для виступів.
Величезний крок, що кінець року, період Адвента, коли весь світ готується до Різдва, до народження Ісуса, а в Копані відкривається садочок. І наскільки я сьогодні замітила, тут дуже багато діточок і дуже багато було видно візуально жінок, які перед родами. Там, мабуть, будуть двійнята, так що буде поповнення. Я вам хочу сказати, що вам дуже повезло, що у нас дійсно в області така команда.
Похвалили і команду працьовитих копанців, які, як ніхто інший, доклали зусилля для відкриття нового садка. Будівельники і активні підприємці, які допомагали у зведенні об'єкту, отримали грамоти від обласної ради.
Майбутнє великого села Велика Копаня.
Народний депутат України Іван Балога вручив завідуючій закладу набір комп'ютерної техніки.
Щастя вам, добра і святом відкриттям вашого другого садочка.